Вправа триста сорок один. Як, використовуючи шаблон кута, градусна міра якого дорівнює тринадцять градусів, побудувати кут, градусна міра якого дорівнює два градуси? Ну що ж, як можна міркувати? Я думаю, що ми можемо так поміркувати. Ми можемо відкласти декілька кутів по тринадцять градусів підряд. Ну, в даному випадку можна побудувати їх чотирнадцять разів підряд від деякого променя. Що ж тоді будемо мати? Пишемо тоді перша дія. Якщо ми чотирнадцять кутів побудуємо по тринадцять градусів, ми отримаємо який кут? Давайте стовпчик перемножимо. Отже, чотирнадцять, що множиться на тринадцять. Множимо. чотири на три – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс одиничка – це чотири, чотирнадцять на один – це чотирнадцять. Додаємо. Тут у нас буде в кінці двойка, чотири плюс чотири – це вісім, а ось тут буде одиничка. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати сто вісімдесят два градуси. Дуже добре. Тобто від деякого променя, будь-якого, ми відкладаємо чотирнадцять кутів по тринадцять градусів, отримаємо сто вісімдесят два градуси. Але це на два градуси більше, ніж розгорнутий кут. Його дуже просто провести, це будь-яка е, одна лінія з цього променя продовжити. Тобто видно, що цей кут буде на два градуси більший. Тобто другу дію треба тоді від ста вісімдесяти двох градусів відняти сто вісімдесят градусів. І ми отримаємо два градуси. Ну, давайте словами запишемо. Отже, необхідно від будь-якого, від будь-якого променя відкласти чотирнадцять кутів по тринадцять градусів. По тринадцять градусів. Так. Отриманий кут буде на два градуси більший за розгорнутий, за розгорнутий кут з того самого променя.
Тобто від одного променя будуємо чотирнадцять кутів по тринадцять градусів, продовжуємо лінію, будуємо розгорнутий кут, і тоді різниця між о, останнім стороною кута і розгорнутим кутом буде дорівнювати два градуси. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.